Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні у нас не про політику, про медицину. Минулий розклад стосувався е, причин аутизму у дітей. Можете подивитися, можливо, щось корисне ви з цього розкладу винесете, якщо вас цікавить е, е, це питання. Е, Це відео буде стосуватися мігрені і причини, які виник- визива- викликають мігрень у людей. Так. Спочатку просимо показати карти, <clears throat> що є мігрень. Як нам карти покажуть? Покажіть нам оцю мігрень. Так. Тройка кубків. Так, ну, е, е, дехто описує мігрень як якусь ауру, яка ніби, як я так розумію, що оточує. О, це як оточення, да? Навколо голови і таке інше, такий от стан. Тобто тройка — це як оточення програється. Так, далі. Туз кубків і сила. От е, по цих картах, ну, наприклад, на <clears throat> сильний біль потрібні були б мечі, да? Воно, воно ніби як про, пронизує мечі. А тут вказує на сильну як, е, воду. Це що, тиск піднімається? Чи що це таке? Вода. Е, вода, запаморочення може бути. Може бути запаморочення, так, по, по цих картах. Ну, от так от вони показують карти мігрень. Е, тройка, туз кубків і сила. То, що сила, я розумію, що болить голова, бо тут ось цей знак безкінечності над головою, і тут маніпуляції з головою, ніби розриває цей біль зсередини. Розумієте, тут жінка розриває пастку льву, левові. Так, не сказала вступне слово, я кажу, що це відео більше носить розважально-познавальний характер. Лікуватися по цьому відео не можна. Ми будемо зараз встановлювати, знову ж таки, просила колежанок у чаті написати, які відомі причини. Просто дивіться, може щось комусь якась підсказка і буде. Але ж лікуватися ви повинні у своїх лікарів. Так. Пані Ірина питає, проблеми, це проблеми виникнення мігрені, причина, це проблеми з шийним відділом хребта? Дивимося.
Отут, зараз, поки ми будемо дивитися на шийний відділ, все-таки кубки більше вказують на гормональний фон. Бо туз кубків відноситься до імператриці, це жіноче здоров'я. Тройка відноситься до сили, теж до жіночого чогось. Це, отут гормональний фон побачила я. Так, проблеми з шийним відділом хребта. Чи впливає? Впливає. <clears throat> Четвірка мечів. Четвертий позвонок, да? Мабуть. Е, нерухомий спосіб життя або закостенілість у шийному відділі. Бо він лежить. Людина тут лежить, і вона кам'яна. Тут не жива людина лежить, а лежить як надгробіє. Тобто, дійсно, там якісь от процеси в шийному відділі позвонка можуть відбуватися. Зараз перевіримо, але поки так. І знову, і знову кубки. Гормони, які впливають на стан е, оцього хребта. Все-таки хребта, бо лежить людина рівно. А? Хребет. І один ось позвонок ніби виступає. Оце як можу вам пояснюю, а ви вже, я знаю, в мене в чаті є медики і є ті, хто глибоко цікавиться цією темою. Я думаю, хтось поясне, що я мала на цих картах побачити. Я вам кажу, що хребет дійсно лежить і щось випирає, але гормональний фон. Четверта кубкова карта вийшла. Так. Далі пані Ірина дає варіант проблеми з грудним відділом хребта. Мабуть, оце грудний відділ. Бо руки складені в районі грудей. Ну, перевіримо. Грудний відділ хребта. Ох, і впливає. Оце дуже впливає. Три старших аркани, ще й диявол перевернутий. Дуже впливає. Це точно впливає. Причому тоді по всесвіту воно впливає, оце проблеми в грудному відділі хребта, загалом впливає на весь організм, на його рух, рухливість і на обмін, на обмінні процеси. А диявол прямо усугубляє оцю проблему. Впливає. Оце впливає. Так. Далі що, які варіанти?
Далі які... Щодо мігрені, пані Ольга питає. Є декілька теорій причин, а є тригери. Причини поділяються на центральні, система гіпоталамус, гіпофіз, тобто, скоріше, гормонально-біохімічні, нам це показали, судинні, анатомія судин. Гормональні підтверджую. Так, судинні. Анатомія, атонія судин і їх розширення зі зниженням кровообігу. Теж підтверджую, колесо фортуни там вказувало, ну перевіримо. Так, судинні, судинні причини. Да, місяць, луна, ой, місяць, сонце, да, є. Судинні причини є. Підтверджую. Причому дуже визивають сильні мігрені, судинні, судинні проблеми. Дуже. Місяць – це карта сто відсотків хвороби. Так. Неврологічні розлади електричної активності нервів. Неврологічні розлади електричної активності нервів. Да, теж. І знову гормони. І якщо на неврологічну систему можуть впливати гормони, гормональний фон, він впливає. Так, е- тригеміноваскулярні, тобто пов'язані з вузлом тройнічного нерву та супутніми судинними розладами. Це впливає? Е, на когось так, на когось ні. Тут, е, ні. Тут немає чіткої відповіді, бо імператор, по-перше, вказує на якесь міцне здоров'я, а по-друге, от е, двойка пентаклів туди-сюди, ну, тобто я не можу тут сказати так. Е, далі. Тригерів багато. Їжа, менструація, зміна погоди, стрес, розлади сну, ліки, задушливі приміщення або запах фарби тощо. Оці тригери перелічені впливають? Ну, тобто вони виник потім як провокують тригери. Да, мабуть, можна далі не дивитися. Тригери ці впливають. Психосоматично на мігрень частіше страждають жінки з підвищеною емоційною чутливістю та схильністю приховувати емоції. Ось вам емоційна чутливість, ось вам подавлення емоцій. От, от вам і характеристика цієї мігрені. Придушення емоцій у собі. Так.
А тепер пані Ольга пропонує е, пропозицію, маю подивитися психологічний портрет людини, яка страждає на мігрень, якщо це можливо, на таро. Вбачаю багато психосоматики в цьому питанні, незалежно від наукових теорій. Е, Ну, тут вона про аутизм питає, я вже аутизм записала. Про карму я не хочу це розглядати. Зрозуміло вам, будь-який таролог зразу влупить, це кармічне захворювання, ідіть гуляйте. Ми розібрали по аутизму, я вважаю, це не, не професійно все списувати на карму. Так, давайте ми подивимося психологічний портрет людини, психологічний портрет людини, яка хворіє на мігрень. П'ятірка мечів. Ця людина вбачає лише чорне-біле. Світ розділяється на своїх і чужих. Хто не з нами, тот проти нас. Тобто тут немає полутонів, напівтонів. Тут лише е, таке, навколо мене вороги, я маю захищатися. Тим самим людина себе вбиває. Так, і ще психологічний портрет. Дев'ятка мечів. Постійна тривожність, безсоння, придумування собі різноманітних теорій заговорів, різноманітних, що може бути, якщо я це зроблю. Людина може ніколи такого не зробить, але вона вже прорахувала наперед, що буде, і бачить там лише е, трагічний фінал. Так, і ще по, психо... і сонце. І людина ще дуже на собі зациклена. Сонце – це карта егоцентрика. Да, звісно, це ніби можна сказати, що м- ніби як і здоровий егоїзм, в той, той же час, якщо ви такій людині почнете критикувати, ви просто раните і уб'єте цю людину. Також це все йде із дитинства, із-за недооцінки дитини. Так, коли дитина мала, переживала дуже багато, коли людина не висловлювала своїх емоцій. Оце психопатична любов. Наприклад, вона когось із батьків любила, не могла виразити своїх почуттів до батьків, придушувала їх собі. Ось цією картою такі емоції придушуються, так? І за цього переживала. Або вона намагалася проявити почуття, але не бачила адекватної відповіді від батьків. Карта Сонця вказує, що це таки є наслідки дитячого виховання. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів, давайте так, психологічний портрет, щоб вам було легше зрозуміти, що це. П'ятірка мечів випадає на таку людину, як Дмитро Медведєв, тобто ураження центральної нервної системи алкоголем у тому числі. Ви бачили пости, які пише Медведєв, що стосується війни в Україні, і ви бачили, що та людина психопат. Ця людина піде на будь-які крайнощі, ця людина дуже ризикована, вона е, е, разом з сонцем впевнена, що конкурентів на цьому світі не існує, вона може виграти будь-яку конкуренцію і готова зробити для цього все. Ну, е, оця карта на психічні розлади, це класика жанра. Дев'ятка мечів, це починаючи від тривожності і закінчуючи більш серйозними діагнозами. Е, дуже пов'язано мігрень. І ось, бачите, ця голова палає потім, і оця аура, і, і все таке інше. І, і де воно з дитинства. І знаєте, де воно формується? Три і один, і один соняшник, десь три з половиною-чотири роки. Так. Ще тут було щось на мігрень? Більше на мігрень тут ніч... я не бачу питань. Принаймні, я їх не записала собі в збережене. Більше на мігрень. Ага, є, ось. Мігрень, психологічний фактор, гіперконтроль, відповідальність, амбіції. Е, так, мігрень, психологічний фактор, гіперконтроль. Ну, ми тільки що розглянули. Е, фіксація є по сонцю на собі. Ну, і зараз іще. Е, гіперконтроль, чи є причиною мігрені? Да. Гіперконтроль, король пентаклів контролює все, в тому числі свої емоції. І ще. Сімка жезлів. Психопатичні якісь нахили, коли навколо одні вороги, я повинен чи повинна від, від всіх захищатися ще. Е, королева кубків перевернулася, людина собі не впевнена, скоріше це стосується жінок. Е, людина істерична і схильна до істерії, да, впливає. Гіперконтроль впливає. Так, е, е, гормональний збій, короткочасний. Гормональний збій. Ну, я вам вже казала про гормони, зараз все перевіримо. Чи впливає короткочасний гормональний збій? Наприклад, е, викид кортизолу. Викид кортизолу впливає на мігрень? Да, впливає. Впливає. Горить же голова. Що відбувається при мігрені? Плам'я в очах е, темніє, в очах світліє, в очах червоніє. От по цій карті. Впливає. Отут виходить дійсно викид, бо десятка пентаклів перевернулася. Тобто десятка пентаклів – це стеля. Оце якісь там вещества, так, в організмі, вони накоплюються до вищого приділа десь. Кортизол в нирках, чи де, чи на надпочечники. І потім ви, ви, Переверталася, перевернулася карта, тобто воно в крові, де біохімія якась відбувається, теж поясните. Я говорю, що я до медицини геть не дотична, мені це дуже важко пояснювати. Тому я от кажу, як я можу вам сказати, як при-, притягую тлумачення карт з інших сфер життя до цих медичних питань. То я вам кажу, то десятка пентаклів перевернута, це коли ти стелі досяг і потім назад пішов спати, якби як вершина, да? То виходить так, що якби кортизол брали на аналіз у той момент, він би зашкалював. Впливає. Ну все, більше я на мігрень нічого не, такого не знайшла. Кажуть, там є якісь препарати, в чаті ці препарати називалися. На жаль, я не запам'ятала їх назв, а ніхто не написав ці назви, я би могла вам протестувати всі препарати. Хоча для кожного, кожної людини все-таки буде по-різному працювати. Давайте я просто запитаю у карт, чи є дієві препарати, які могли би знизити ці болі або навіть запобігти. Чи є дієві препарати? Препаратів я не побачила, а вийшли одні мечі. Це ніяк на препарати не е, впливає, але це мечі, е, це ментальна діяльність. І я по цих картах вам просто скажу присказкою. Делу время, потехе час. Тобто ви, люди, люди, які страждають на мігрені, повинні як можна більше відпочивати по десятки мечів. Менше менталя, менше ментала, менше розуму, ну, думок, менше читання, менше вібрацій там з телефона, таке інше. Тобто ви повинні більше виключатися, вміти виключатися, відпочивати, спати, ночами спати. Оце точно кажу вам, що недосип приводить до усіх гострих е, е, приступів. Це приступ. Оце теж приступ. А тут треба більше відпочивати по десятки мечів. Е, при, при, приймати препарати. Дев'ятка жезлів, ну це як захисна реакція. Да, в деяких випадках препарати вам допоможуть. Допоможуть. При наліччі, що у вас загалом міцне здоров'я. От. Бо імператор вказує на міцне здоров'я. Тоді, да, в деяких випадках препарати як запобіжник можна приймати. Може, якісь вітамінні комплекси. Шут, це смішно.
Восім пентаклів. Знаєте що? Постійний відпочинок, от відпочинок у вас повинен регулюватися, ну, шут не схильний взагалі звертати уваги на своє здоров'я. Тобто це ж дурак. Так, а тут треба, щоб чередувалася робота, відпочинок, робота, відпочинок. Да, роботи ось о вісім годин не більше на добу все. І далі потрібен відпочинок. От по шуту е, відключатися від всіх новин, відключатися ніби як від всіх проблем, пускати все на самотьок. Ваша, ви тільки треть доби, третину доби можете працювати, щоб уникати оцієї, оцих болей. І більше треба, дійсно, правильно пані Олена написала, гіперконтроль. Який гіперконтроль по шуту і по шістки кубків? Ніякого гіперконтроля немає. По шуту все буде як буде. Тобто будемо рішати проблеми по мірі їх поступлення. Да, не всім, хто схильний до гіперконтроля, ця присказка подобається. А от щоб уникнути цих диких головних болей, саме так треба і поступати. Дві третини доби відчувати себе дитиною, бо ми побачили, що причини мігрені виникають у, у, у віці дитини три з половиною-чотири роки. Так, друзі, отак, як змогла, я вам розповіла про мігрень. Пишіть ваші коментарі, ви могли би щось, щось своє побачити у цих картах. Можете мене запитати, а що може ще отак, ота чи інша карта показувати? Чи може вона те-то, те-то показувати? Я вам поясню, бо я вам ще раз пояснюю, що я до медицини не дотична, і мені важко о, все вам описати. От, наприклад, як пані Анна задавала питання на аутизм, ну це бач, видно, що людина в темі. Тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі, ставте ваші питання, уточнюючи. Я буду намагатися вам відповісти. Дякую за увагу.